Як бути з церквою на валах? Містобудівна рада заслухала питання спорудження храму на місці колишнього кафе «Казка». Його ініціатори запевнили, мають всі необхідні погодження, навіть від археологів. Згідно проекту, споруда буде заввишки двадцять шість метрів, а міститиме в собі і окремі приміщення для недільної школи. Крім того, впевнені прихильники церкви, дане місце потрібно відмолювати, адже ходять чутки, що там раніше коїлися страшні речі.
Одні пишуть, що там була шибениця. Ну, в документах ми ніде не знайшли, що там була шибениця. Це я можу вам офіційно заявити. Другі пишуть, що там на тому місці, значить, були, ну, е, негативні три чоловіка. Ну, ніхто не знає, це не може бути. Значить, якщо він випив, забухав, значить, пішов, щось собі там зробив, це не значить, що ми не повинні зупинитися і е, почати будівництво церкви.
Пагорб, на якому хочуть збудувати церкву, рештки Станиславівської фортеці. Тож мешканці, які облюбували дану територію для прогулянок, мають перестороги щодо доцільності зведення тут чергової церкви.
Мене непокоїть просто будівництво в історичній частині міста загалом. Зараз ми не будемо говорити, чи це є бізнес-центр, чи це є церква. От, е, просто я, як людина, яка живе в центрі, яка має, ну, доволі обмежені можливості для гуляння з дитиною і сім'єю, я переживаю за те, що в мене це будуть все менше і менше цього місця.
Ініціатива спорудження церкви набула розголосу в інтернеті. Там навіть зареєстрували петицію, аби заборонити будівництво. І вона набрала вже необхідну кількість голосів. Однак прихильників зведення храму це аж ніяк не лякає.
Якщо е, до петиції про заборону церкви зібрали двісті сімдесят голосів, то я завтра громада назбирає десять тисяч. Сьогодні я вам представив триста сорок, яких, значить, тільки за один день. Чому? Тому що люди старшого віку, вони не вміють зайти в інтернет, вони не можуть погодити, а тут є фамілія, ім'я по батькові, місце проживання.
Щодо архітекторів, то їхні думки різняться. Одні повністю підтримують будівництво церкви, інших лякають її габарити. А от головний архітектор міста доцільність храму на валах коментує небагатослівно.
Чинна документація є присутня і представлена. Коментувати, чи логічне там будівництво церкви, а чому б і ні?
Втім, на рішення бути храму чи не бути містобудівна рада не вплине, адже, як виявилося, дозвіл, аби будувати тут, був виданий ще десять років тому. На нинішньому засіданні архітектори рекомендували розробити детальніший проект будівництва та відкоригувати висоту будівлі. Саме спорудження церкви розпочнеться упродовж місяця, а триватимуть роботи до двох років. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.